В Месопотамію ходив, Трипілля і Шумер, Єгипет, Індію і Атлантиду. Клинописами й рунами гнуздав шаленість ер, і досі час записане не стер. Веду, як матадор, із вічністю кориду. Мотор! До отвору печери об'єктива побігла стрічка. Місцями берегів її засвічується срібло місячне, знімальна цитадель. Повторюю незнайдене, Хорон у човні, химородить Лета річка, співає, чарами краси ворожить то Джульєтта, то Марічка. Баталії сценарію прогортую як автор, як актор, як режисер. Одне і те ж невичерпне тлумачу. Характери ламають списи об папір. Актриса осідлала роль, як режисер так мало значу. Героєм з головної букви сам себе тлумачу. А боги дивляться з-за хмар у залі світу з Олімпійських гір. Вляглися кінострічки, наче зрізи дуба у бобіни. Літа записані в серцях сувоїв на віки. Актори змили грим, здали костюми, реквізитні карабіни. Майдан знімальний наостанок оглядаю із-за скла машини. Водій газує, ностальгійно заіржали полем шини, дощу завісу на екрані обрію розвісили круки.